Доброго дня! Сьогодні хотів би показати новинки, які появилися у нас на сайті. Це лінійка із отаких наборів для готових напоїв. Ми сьогодні покажемо вам 12 видів. Всі напої дуже класні, пройшли дегустації вже, пройшли тести і так далі. Ну, наші набори на сьогоднішній день користуються дуже великим попитом, тому ми дуже серйозно працюємо в цій тематиці. І я сьогодні хотів би показати вам, як їх треба правильно настаювати. І ще деякі нюанси розкажу, чому я поставив тут дубову бочку. От вона там стоїть. Дивіться, що в нас появилося. У нас появився домашній граф, вірменський коньяк, солодка смородина, солодкий край, чеський лікер, шоколадний коньяк, малиново-мигдальний коньяк, дуже класно зайшов так, липовий мед, солодкий віскі, хенесі, кумель і апельсиновий нектар. Деякі напої вже зустрічалися на сайті, але ми трошки доробили ще рецептуру, трошки регульнули, і от вже так якби появилися нові набори. От іменно з тих назв, що я тільки що проговорив. Дивіться, як ми робимо. Ми на наборах всіх пишемо, що продукт на 3 літра кінцевого продукту. Тобто ви берете 3-літрову банку, засипаєте оцей набор, заливаєте алкоголем, і якщо ви настаюєте там буквально 3-4 дня, у вас напій готовий, ви зливаєте і можете робити розлив бутилки. Но практично такий набор більш предназначений для 5,7-5,8 літра кінцевого продукту. Як робиться? От набор засипається в банку, там є етикетка, ви собі клеїте етикетку, прописуєте дату і заливаєте от цей весь набор, який є в упаковочці, заливаєте розведеним спиртом, самогоном, водкою. Ну, бажано брати цукровий спирт, тому що там немає метилу, розбавити до 43 градуси, і от такою сортовкою ми заливаємо до повного банку, от наші ті інгредієнти.
Чекаємо тиждень. Після тижня ми зливаємо оцей спиртовий настій. І на ці інгредієнти, які лишилися, заливаємо ще 3 літра отакої самої сортовки 42-43 градуси. Ще чекаємо тиждень часу, і після цього ми зливаємо вже другий настой до першого настою. Мішаємо, перемішуємо, даємо для стабілізації буквально там одну добу, і в нас получиться кінцевого продукту приблизно 5,7-5,8 літра. От іменно так наш набор для такого і предназначений. На сьогоднішній день ціна такого набору як 100 гривень, це просто ніщо, якщо ми переведемо його в кінцевий продукт 5,8 літра. Тобто зверніть увагу, ми не піднімаємо ціни, хоча дуже сильно спеції подорожчали. Ми тримаємо ціну і ми даємо людині реально зробити з любого алкоголю, який ви маєте якісного, бажано, не бажано, а просто необхідно. Ну, тобто я маю на увазі, що піти просто купити водку – це добре, але краще провірити, чи та водка якісна, а саме краще зробити самому цукровий спирт, а потім розбавити до 43 градуси і заливати вже от в такі ємкості. От як вже виглядає, допустимо, чері бренді. От я тільки що залив сортовкою, це виглядає золота. Зараз я залию от малиново-мигдальний і липовий мед. Буквально десь пару днів тому мені почали давати зворотній зв'язок люди, які в нас брали от ті набори. Вони їх використовували от іменно так, як я вам тільки що розказав. Але кілька людей сказало, що вони після того, як вони зробили оті набори, там пройшло 2 тижні, вони залили отакий готовий вже продукт, який можна вже розлити в бутилку і дати на дегустацію, вони його залили в дубові бочки. І протримали в бочці дубові 3 місяці. Наскільки вони були довольні, що наскільки класний получається от кінцевий продукт, що вони ніколи не могли повірити, що воно і так получається просто супер, навіть з простого набору. Но бочка от іменно за 3 місяці дуже класно робить шліфовку от цього продукту, який получається, і дуже класно дає от іменно кінцевий продукт. Так що один із варіантів, ви теж можете, якщо у вас є вже дубові бочки, ви можете попробувати собі от зробити з наших наборів напої і потримати буквально 3 місяці в дубовій бочці.
Ми таких експериментів ще не робили, але от після такої інформації ми тут же вже виділили відповідну кількість бочок. І зараз будемо заливати от в ті бочки відповідну кількість продуктів різних і будемо дивитися, що в нас вийде через 3 місяці. Може, ми будемо трошки довше тримати, тобто ми будемо в цьому напрямку теж працювати і будемо дивитися, що буде нам. То, що бочка покращує продукт, це однозначно, але ми би хотіли подивитися, от наскільки і як от міняється сам смак отакого вже практично готового продукту, коли він побував вже в бочці. Внизу під відео буде перший лінк, це буде на готові набори. Ви можете переходити, вивчати собі будь-який набор. Ми відправляємо практично в той же день, який клієнт, якщо заказує. Сьогодні заказали, сьогодні ми відправили. Тому що ми обладнання відправляємо там 3 рази в тиждень, набори ми відправляємо кожного дня практично. Якщо будуть у вас вже якісь свій такий ну, життєвий такий, типу, експеримент, що ви вже зробили, що ви вже получили, що ви вже дали на дегустацію, обов'язково просто прошу, відписуйте або під відео, або в сеті пишіть. Тому що багато людей, от класно, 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 але от є така, проявляється така лінь, що от йому там тяжко зайти на сітку і десь щось написати трошки. Дивіться, у вас є зворотній зв'язок від других людей, які пробують і, допустимо, зробили, дуже важно для дальніших людей, які от вже дивляться в ту тематику, але ще от вони сумніваються. То я так відкрито говорю, тому що, дивіться, не завжди одну людину хтось слухає. Вони хочуть послухати 10, 20 людей, які реально зробили, а в нас дуже багато вже людей беруть ті набори, брали, робили, роблять і так далі, і так далі, але дуже мало відписують чомусь. Тобто я вас прошу писати, не важно, яка інформація, не обов'язково, що воно має бути все так, що ідеал чуть ли не. Може, вам деякі варіанти не сподобаються, може, якась друга ситуація, може, щось треба, ви, от, допустимо, собі щось там додали і сказали, от я додав до вашого набору отакий інгредієнт, і мені от, він получився кращий. Тобто ви діліться своїми експериментами живими, і нам це буде іменно нам на користь і багатьом людям. На сьогодні я закінчую. Гарного вам дня, тримаємося, до скорої зустрічі.